Чао, Біла.
See you later. Hey girls, careful with the sun.
Ей, дівчата, обережніше з сонцем.
Perfect timing.
Ідеальний час. Жити життям Джека? Руки геть від моїх друзів. Буч подбає про них. Ти можеш довіряти мені. Добре, мій друже.
Hurry up, man, they need my assistance. <laughs> You hit like a girl, man. Practice makes perfection. Practice makes perfection. Nice try, Uncle Butch. Fly like a butterfly, sting like a bee.
Вже майже чотирнадцять нуль нуль. Йди на зустріч. Сходи до доктора Рози Блонської. Вона твій психолог. Насолоджуйся. В дорозі. Молодець. Привіт, Джек.
Hello, Jack.
Як у тебе справи?
How's it going with your life?
Я не Джек.
I'm not Jack.
Who are you then?
Jack smirking revenge.
Усмішка Джека.
Ох, ну гаразд.
Oh, okay.
Не впевнений, що...
I don't know what you meant there, but last week you seemed very distracted.
Ви мали на увазі, але минулого тижня ви виглядали дуже абстрактно. Ці пригнічені спогади все ще переслідують вас?
Are those repressed memories still haunting you? Jack? Those repressed memories again?
Знову ці пригнічені спогади. Це те, за що я плачу?
Is this what I'm paying you for?
Так, але іноді мені здається, що це марна трата грошей і мого часу.
Yes, but sometimes I feel like it's a waste of your money and my time. You have to leave those things behind.
Ви повинні залишити це позаду. Як щодо ваших проблем з довірою, ви працюєте над тим, що ми обговорювали.
And how about your trust issues? Are you working on it as we discussed? Any progress?
Є результат? Я вірю у себе.
In me I trust.
Гарний момент.
Good point. That's fundamental.
Це фундаментально. Але як щодо довіри іншим?
But what about trusting others? Trust is crucial in life.
Довіра має вирішальне значення у житті.
Look around. Open yourself to the real world.
Подивіться довкола, відкрийтеся реальному світу.
You are not your followers.
Ви не ваші підписники. Вибачте, я не хотіла засуджувати.
Sorry, I didn't mean to be judgmental. I just want what's best for you.
Я просто хочу для вас якнайкраще. Все нормально.
It's okay. Sorry, Doctor Rose, but I have to go now.
Вибачте, докторе Розо, але мені час йти. Артур?
Arthur? You have to wait outside.
Ви повинні чекати ззовні.
Mister Mitchell!
Містер Мітчелл, розслабтеся.
Relax, Doctor.
Доктор, думаю, час добіг кінця.
I guess his time is finished.
Мені шкода, Джек.
I'm sorry, Jack.
Все гаразд.
It's okay, Doctor Rose.
Доктор Роза, комусь потрібне лікування більше, ніж
He needs more treatment than I do.
See you next time.
мені. Побачимось наступного разу. Іди, забери дівчат із даунтауна на вечірку сьогодні ввечері. Там тебе підбере машина. Звичайно. Молодець.